У Рівному легковик влетів у ЗІЛ. Є травмовані. Автопригода сталася на перехресті вулиць Дворецька, Поповича, Степана Бандери. Там упродовж 2 годин не працював світлофор. 37-річний рівнянин керував ВАЗом. Саме він порушив правила дорожнього руху, бо не надав переваги у русі ЗИЛу 494-560. Транспортний засіб належить підприємству «Рівнеоблводоканал». За кермом останнього був 59-річний місцевий житель. Внаслідок удару водія легковика затисло у автомобілі. Звільняли його рятувальники.
Нашим рятувальником за допомогою обладнання, значить, проведено розтягання, розжимання автомобіля, де саме сидів водій. Із бокової дверки, саме пасажирської, дістали потерпілого, який був травмований, з подальшою передачею його до швидкої медичної допомоги.
У водія ВАЗу медики констатували перелом ребра. Чоловік перебуває у Рівненській обласній клінічній лікарні. Він пояснив, що йому здалося, ніби на світлофорі горіло зелене світло, і тому він виїхав на головну дорогу, де відбулося зіткнення із ЗИЛом. Водій останнього не постраждав.